Мої вітання всім добрим людям. Український криголам «NOOSFERA» завершив свій третій антарктичний сезон. Ну і тепер залишиться в порту Кейптаун, це Південна Африканська Республіка. Науково-дослідний криголам «NOOSFERA» пізно ввечері восьмого травня пришвартувався в південноафриканському порту Кейптаун. Це був найдовший антарктичний сезон ноосфери з найбільшою науковою програмою. Почався рейс сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за маршрутом Кейптаун, остров Кінг Джордж, там, де знаходиться польська антарктична станція Арктовський, далі остров Галіндез, де вже знаходиться українська станція Академік Вернадський. До речі, у мене є окреме відео і відео про сам криголам «NOOSFERA». Зараз в цьому не буду розповідати детально про сам криголам, що він із себе уявляє, довжина, ширина, його історія, біографія. Це буде в тому відео, це є в тому відео саме про сам цей криголам. Посилання буде під цим відео, запрошую подивитись. Також у мене є відео окреме про антарктичну станцію Академік Вернадський і окреме відео про Антарктиду взагалі як континент і про станції, ну, взагалі те, що є цікавого, ну, цікаво, те, що можна цікаве знати про континент Антарктида. Всі ці відео буде, будуть під цим, запрошую подивитись. Ну, а тепер про ноосферу, про цей рейс. Криголам доправив на українську станцію вантаж і учасників експедиції, ну а після цього вже прибув в чилійський порт Пунта Аренас. Знову до Антарктиди NOOSFERA вийшла п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. На його борту була команда річної двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції. Також були вантажі для її зимівлі, її, тобто експедиції цієї. Ну, а також науковці сезонної експедиції з України та інших країн світу. Мається на увазі науковці на самому криголамі, бо він же все ж таки не лише доставляє полярників, ну не полярників, а учасників антарктичної експедиції на на Антарктиду, а теж це дослідницьке судно, і науковці знаходяться постійно на цьому криголамі і проводять дослідження. І дорогою до Антарктиди і до української станції Вернадський, і в районі самої станції, а також на шляху назад із борту ноосфери було виконано, здійснено дуже багато різних досліджень. Знову до Чилі Пунта Аренас криголам прибув тринадцятого квітня. Це він так челноком таким працював, туди-сюди плавав. тринадцятого квітня, доправивши туди учасників річної двадцять восьмої української антарктичної експедиції. В цьому переході криголаму довелось долати дуже сильний шторм в протоці Дрейка з висотою хвиль до десяти метрів. Ну, це так, як чотири поверхи стандартного будинку. Можете собі уявити, корабель все ж таки NOOSFERA не дуже величезний, тобто до ста метрів це не якийсь там гігант, що його трошки там похитало і, і все. А тут при, прийшлось долати досить, і це відчули на собі і учасники отієї двадцять восьмої експедиції. Вони через це пройшли. Ну і NOOSFERA вчергове вирушила до Антаркти-, до Антарктики, до острова Кінг Джордж для ротації полярників на польській станції Арктовській. Ну а вже звідти криголам NOOSFERA взяв курс на Кейптаун, куди успішно і дістався восьмого травня. Тепер NOOSFERA залишиться в порту Кейптауна до наступного антарктичного сезону. Після вторгнення Руського рейху в Україну і після того, як стало неможливо після антарктичного рейсу повернутися в свій базовий порт приписки Одесу, базовим портом на час війни став південноафриканський порт Кейптаун. Там NOOSFERA знаходилась і між, між другою і третьою, між першою і другою антарктичними експедиціями. Тобто це теперішній базовий порт. Ну а повернення нашого криголама NOOSFERA в Україну відбудеться вже після вигнання руських потвор з України, після закінчення війни, після перемоги.
Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У і до побачення!